Вітаю! Хочу записати ось це невеличке відео стосовно різниці між залежностями та плагінами. Я вже трошечки про це говорив, але хочу акцентувати на цьому вашу увагу, тому що ось це розуміння, воно є принциповим для роботи з Maven. Отже, обидва і плагіни, і залежності це є, по факту, це є звичайні jar файли з набіром скомпільованих класів. Але саме залежності можна використовувати всередині нашого production та тестового коду. Ми можемо, от, наприклад, як в калькуляторі, ми можемо посилатися на класи, які ми імпортували як залежності всередині нашого проєкту. В той самий час ми не можемо тут вказати імпорт на якийсь клас, який знаходиться всередині плагіну. А плагіни вони використовуються саме для кастомізації процесу збірки нашого проєкту. Коли ми додаємо якийсь плагін, ми можемо прив'язати метод з цього плагіну до якоїсь з фаз збірки нашого проєкту. Отже, підбиваємо підсумок. Залежності використовуються всередині нашого production та тестового коду, плагіни використовуються саме для модифікації процесу збірки.